Потужна негода заскочила Україну. Рух обмежили в шістьох областях. Відлупцювала сина в усіх на очах жорстоке побиття дитини в Запоріжжі і Філаретові дев'яносто. Як відзначає ювілей почесний патріарх Православної церкви України. Це «Вікна». І далі про все докладніше. Кілометрові затори й крижаний дощ. Потужний синоптичний фронт охопив майже всю країну. Сотні автівок загрузли в тиснявах, а десятки в переметах. Та це тільки початок. Хуртовини з морозами обіцяють і завтра. Тож рух обмежили вже в шістьох областях, зокрема і у Києві. Про ситуацію в столиці розповість Наталка Сачалко. Вона наживо з нами на одному зі в'їздів до Києва. Наталю, вітаю. Розкажи, що там нині коїться.
Привіт, Олю. Сніжить у столиці увесь день. І от зараз, як бачиш, тому щоб ще більше не ускладнювати ситуацію на дорогах, в'їзд до Києва великогабаритного транспорту з сімнадцятої години заборонили.
Фури стають на відстій, чекають, людей попереджали заблаговременно, що буде обмежуватись рух.
А якийсь обігрів їм буде даватись?
Е, ну, напевне. Зараз поки не знаємо, зараз п'ять годин, з п'ятої години розпочинаємо. Далі буде видно.
Через хуртовину в Києві рух ускладнений ще від ранку. Столицю охопили дев'ятибальні затори. Кияни нарікають, пересуватися містом украй важко і на власних автівках, і в громадському транспорті. Та як їдеться?
Ой, погано, нічого не бачу.
Дороги як вам?
<laughs> Слабо розгорнуті і, ну, не можна їхати.
Це взагалі такі пробки, я вже дві години стою в пробках, ви собі не уявляєте. Це просто жах, запізнююсь на всі зустрічі, капець.
Скажіть, будь ласка, довго їхали?
Дуже довго.
А що?
Дуже. Одна, там чотири стоїть, а це один виїхав.
Комунальники розводять руками, кажуть, роблять усе, на що спроможні. Скажіть, будь ласка, з котрої години сьогодні працюєте?
Ми з восьми, як завжди.
Сьогодні не якийсь особливий режим?
Обично, як завжди, сніг іде, ми чистимо. У кожному районі своя бригада. І всі роблять потроху, потихеньку, як кажуть, що подужають, те й роблять.
Синоптики кажуть, такі опади – це наслідок зіткнення холодного повітря і теплого, яке прийшло з Середземного моря. Але так сніжитиме недовго.
Тобто це будемо прогнозувати. Ця негода триває в нас тільки сьогодні. Вночі ще сніжитиме, але це вже, думаю, буде невеликий сніг, а вже завтра вдень вже у нас по території Київщини без опадів.
Засніжило не лише столицю, хурделиці по всій центральній Україні, а завтра, як кажуть синоптики, великий сніг рушає на схід України. Олю?
Дякую, Наталю. Наталка Сачалко про негоду, яка заскочила Київ. А от на півдні країни крижані дощі, захід, центр та північ у заметах. Потужний синоптичний фронт вирує майже в усій країні. Сьогодні від ранку на Одещині, Миколаївщині, Кіровоградщині, Вінниччині та Черкащині частково обмежили авторух. Великоваговий транспорт, окрім столиці, не пускають до Одеси та Кропивницького. В решті регіонів частково перекриті найбільш складні для руху ділянки трас. Автовокзали скасовують рейси, обмежують рух шкільних автобусів.
Плохо, скользко сильно.
Введено обмеження пересування великогабаритним авто, автотранспортом. Поки що не до якого часу невідомо. Ситуація ситуаційного центру нам повідомлять, коли погодні умови дозволять нам перес-, ну, водіям дозволять пересуватися нормально по дорозі. Ну, дорога дуже зараз погана.
Завдяки таким заходам критичним ситуаціям на шляхах поки вдається запобігти. Великих скупчень автівок, які загрузали б у заметах, поки не зафіксовано. Допомога рятувальників була потрібна лише локально.
Пожежно-рятувальні підрозділи нашої області вісімнадцять разів виїздили на вилучення автомобілів із ускладнених ділянок доріг. При цьому було вилучено двадцять одну одиницю техніки, з них дев'ятнадцять вантажних, один легковий автомобіль та один рейсовий автобус. Усього було надано допомогу тридцяти восьми особам.
Від негоди потерпає і Одещина. Температура в регіоні близька до нуля. Через це дощ змінює сніг, а дороги вкрай небезпечні.
Сказали в рації, що дороги немає, то лучше постійте на стоянці. І все. Стоїмо, чекаємо, а чого чекаємо, не знаю. Колега теж дзвонив від Умані до Вінниці, дороги практично теж немає.
Ну, з'їжджають, да, в кювети машина є. Поліція предупредила, ми зупинились тут.
Очень затрудненное движение дорожное. Поэтому сейчас там очень тяжело проехать. И э, тем более э, крупногабаритное транспортное средство, там э, может застрять снег, гололед.
По всій країні дороги чистять та посипають понад півтори тисячі одиниць спецтехніки. Урядники приготувалися до найгіршого. Всі штаби з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій працюють у цілодобовому режимі. Утім, синоптики заспокоюють, вже завтра сильні опади посунуть на схід, сніжитиме лише на Харківщині та Донеччині. А от морози ще лютуватимуть скрізь.
А в Північній Америці дуже сильні морози. В Канаді подекуди до мінус п'ятдесяти п'яти. Крига частково скувала один із найбільших водоспадів у світі – Ніагарський. Повністю він скрижанів лише один раз сто сімдесят років тому. Лютого морозу не злякалися туристи, які квапляться сфотографувати застиглі ділянки Ніагари і оприлюднюють світлини в соцмережах. Вперше цієї зими сніг випав у Парижі. Через негоду навіть тимчасово зачинили Ейфелеву вежу. Адміністрація побоюється, що відвідувачі можуть послизнутися на засипаних снігом сходах. Городянам не радять сідати до керма, а в гірських районах Франції попереджають про можливість лавин. Вимушені канікули в Україні на карантин зачиняють школи та дитячі садки. Епідеміологічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищено в Чернігівській, Житомирській, Київській, Сумській та Одеській областях. Найгірша ситуація в Чернігові. Там через карантин взагалі не працює жодна школа. Тоді як у Києві через епідемію на вимушені канікули пішли учні двадцяти п'яти навчальних закладів. Тим часом на Одещині спалах кору. В селі Шевченковому на цю недугу захворіла вже сімдесят одна дитина. Там встановили карантин на сімнадцять днів. Усі школи та дитячі садки зачинені. За даними Міністерства охорони здоров'я, від початку року на кір в Україні занедужали вісім з половиною тисяч людей, з-поміж них п'ять тисяч діти. Лікарі наголошують, щеплення – єдиний надійний захист від кору, навіть якщо у вашому регіоні зафіксовано спалах захворюваності. Тож на тлі карантинів у школах та зростання захворюваності на ГРВІ сьогодні в телепорталі ми хочемо спитати вас про таке. Чи сидите ви вдома, якщо захворіли? Варіанти відповідей так, щоб не заразити інших. Ні, хвороба не привід відлежуватися. Ні, хотів би посидіти, так не дають. Голосуйте, лишайте свої коментарі в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати, як завжди, у вікнах у двадцять другій. Побила сина в усіх на очах у Запоріжжі. В розважальному центрі жінка жорстоко відлупцювала свого хлопчика, а коли він уже лежав на підлозі, ще й вдарила ногою. Працівники закладу їх розборонили, забрали дитину і викликали поліцію. Тим часом жінка приходила до тями. Виявилося, вона знана блогерка і на своїй сторінці у мережі повчає користувачів, як виховувати дітей. Що на неї найшло і що на неї чекає? Андрій Почтів.
Це відео зафіксувала камера спостереження в розважальному центрі. Дітлахи граються в дитячій кімнаті, аж раптом жінка схоплюється з місця та починає лупцювати хлопчика. Малий падає на коліна і на додачу дістає від матері ногою по спині. Відвідувачі та працівники центру одразу кидаються до агресивної жінки та забирають від неї малюка.
Ребенок лежал на полу.
Она его уже, так сказать, добивала. И тогда подбежала к ней мамочка первая, которая была на территории центра. Потом уже под вышли наши, э, моя сотрудница, она выбежала и начала забирать ребенка.
Адміністраторка дитячого центру, що кілька день тому бачила жорстоке побиття дитини на власні очі, воліє не показувати свого обличчя. Розповідає, цю маму із двома хлопчаками, шестирічним Віталіком та дворічним Марком, бачили тут не вперше. Того дня родина з'явилася знову, та вже за кілька хвилин жінка люто накинулася на старшого сина перед очима зо півсотні відвідувачів.
Ну, конечно, когда ребенка бьют э, ногами в спину, это же не может быть спокойное у человека состояние. Конечно, взбудораженное.
Співробітники центру викликали поліцію. Утім, ще до її приїзду жінка вгамувалася. Тож правоохоронці взяли в неї пояснення та поїхали геть.
Но она быстро успокоилась.
С полицейскими уже нормально.
Да, абсолютно. Ребенок к ней э, бежал. Но он не плакал абсолютно.
Користувачам інтернету жінка відома як блогерка Ольга. Вона має сторінку, присвячену вихованню своїх синів. Навіть назвала її на їхню честь – Віталік енд Марк. Після інциденту в розважальному центрі підписникам Ольга намагалася пояснити свій вчинок.
Я себя за это не казню. Да, я тоже живой человек. Представьте себе, что иногда я тоже выхожу из себя и психую, и даже иногда бьюсь головой об стенку. Если вы тот счастливый человек, который ни разу не накричал на ребенка и ни разу его не ударил, я очень горда за вас и прям перед вами склоняю свои колени, но я, к сожалению, не такой человек. Считаю, что это дурная тема для обсуждения. Лучше туфли обсудить или трусы.
Відзвітувала в мережі про стан здоров'я побитого сина.
Не переживайте, ребенок без синяков, сытый, накормленный, дома его голодом не держат, не избивают на завтрак, на обед и на ужин.
Вчинок блогерки вже встигли прокоментувати десятки користувачів.
Маме понятно, нужна психологическая помощь.
Самое главное, что в Instagram у нее все чудесно.
Больная, она ударила ногой ребенка.
У меня слезы на глазах, как так можно?
У службі зі справ дітей кажуть, про побиття шестирічного хлопчика мамою дізналися з відео, яке шириться інтернетом, і вже звернулися до правоохоронців, аби ті відшукали жінку.
Ми її візьмемо на облік, це буде облік саме дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І далі ми будемо контролювати цю родину. Якщо будуть якісь зміни в худшу сторону, ми будемо її попереджати, навіть розглядати такий випадок, що ми будемо дітей забирати від родини на певний час.
Психологиня Ганна Шевчук уважно роздивляється зафільмоване камерами.
Конечно, очень жестоко.
Жінка певнить, така агресія до дитини, тим паче від найріднішої людини, неприпустима. І це неодмінно позначиться на психічному здоров'ї хлопчика.
Это рана э, длиною в жизнь, потому что именно в семье формируется базовое доверие. Подобные случаи, но они это доверие подтачивают, и э, человек уже во взрослом возрасте может быть не способен к близким доверительным отношениям.
Нині у поліції вивчають усі обставини пригоди. Якщо провину матері доведуть, її покарають штрафом або громадськими роботами. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.
Булінг не лише учнів, а й учителів. Скандал у столичній гімназії. Там батько жорстоко побив учителя фізкультури, в якого численні забиття, розрив легені та струс мозку. Він у лікарні, каже, батько ще й погрожував відтяти йому руку, приніс із собою пилку. Натомість тато учня переконує, хотів захистити сина, з яким нібито педагог агресивно поводився. Тож нині на мітинг вийшли перелякані вчителі закладу, просять захисту і більше прав. Олена Лунькова з'ясовувала.
Сьома година ранку, попри мороз і завірюху, на подвір'ї столичної гімназії збирається зо півтисячі людей. Шкільні вчителі, вихователі дитсадочків, батьки та учні. Усі прийшли з єдиною вимогою – захистити права вчителів і не мовчати. Щоправда, спершу самі говорять неохоче.
Чого стидаєтеся? Я викликаю вас до дошки. Чого?
Он, будь ласка. Ви ж прийшли не просто так.
Ні, ну, будь ласка.
Вас зігнали силою сюди?
Ні, ви чого? Покликання серця.
Ініціативу беруть учителі з більшим досвідом і, здається, для них це не просто акція, а крик душі.
Виводять з себе, а потім починають фотографувати і викладати скрізь.
Вчителі вже й так не роблять ніяких зауважень дітям, ніби не можуть сказати, а діти користуються цим і, можна сказати, просто іздіваються над вчителями.
В нашому суспільстві, в нашій країні настільки вже вчителя принизили, принизили його гідність, що батьки вважають, що мають право нас навчати і, і нас виховувати.
Для більшого розуміння свої буденні проблеми пояснюють як учням, скориставшись картинками.
Це батьки, батьки з учнем, подивіться, батьки прийшли до вчителя розбиратись, чому два.
Два.
А учень з рогаткою у портфелі посміхається і спостерігає за цією ситуацією і тішиться тому, що батьки на старшу людину при ньому, вибачте, підвищують голос.
І посміхається. Да,
По собі пам'ятаю, та в школі майже кожен вчитель кричав, міг якось назвати негарно. Оце можна робити?
Накричав можна по-різному трактувати, що кожен бачить під словом «накричав», кожен розуміє по-іншому. Я можу, наприклад, в мене голос такий, я можу голосно сказати і може хтось подумати, що я кричу.
Якось назвати дитину?
Ні, ви що?
Ну.
Придурок, дебіл, що в такому духі.
А це учень цієї самої школи каже, що від часу мого навчання нічого не змінилося. Утім, попри не дуже ласкаві звернення, сюди прийшов із однокласниками на підтримку вчителів.
Учителей нет просто права вот что-то сделать, они не могут там ударить ученика или что-то им его обозвать. И вообще, как бы, это неправильно. Учителя не могут там позвонить родителям, потому что родители всегда на стороне детей. Это вот раньше, когда учителя с родителями были против детей.
Такі розмови серед малих і дорослих спричинив інцидент, який стався саме на сьогоднішньому місці мітингу. Просто біля школи батько школяра побив педагога.
Вот первый удар.
И вот это злополучное падение. Он сейчас встанет еле-еле.
Ось що ще зафільмували камери спостереження.
Нема ніяких сумнівів, що у нього в сумці. Це ножовка. Він погрожував. Він питав, яку руку тобі відпиляти, що ти бив мого сина.
За що можна було так вчинити, подейкують різне. Почути версію учня його батьків не вдалося, спілкуватися із нами вони не схотіли. Натомість ось що написали у Фейсбуці.
После сделанных двух замечаний мальчикам положить мяч, в том числе и моему сыну, учитель, не контролируя свои эмоции, бросил баскетбольный мяч в голову одноклассника сына, схватил за шею моего сына, сдавил до боли и душил, прижал к стене так, что ребенок свернулся, тряс его, крикнул невероятно громко на ухо.
Про це, пишуть, хлопчик розповів, коли прийшов додому. Тож батько не витримав і пішов усе з'ясувати. У викладача версія інша. Вже на лікарняному ліжку розповідає, як вгамовував неслухняних учнів.
Я схопив його за руку вище ліктя, підвів до дверей, е, нахилився до нього і крикнув: «Поклади м'яч».
Версію батьків учитель відкидає. Каже, ця родина так виправдовується, бо тепер батькові загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення, адже після бійки викладача забрала швидка.
Слово дякую, знаємо, що розрив легеній, гематоми на обличчі, струс мозку при падінні, кружиться в голові, з зором не дуже все добре.
Що сталося насправді, має з'ясувати слідство.
На жаль, за останній час відбулася ціла низка п'ятнадцять нуль нуль відбудеться засідання президії.
Проконтролювати його весь колектив школи попросив особисто генпрокурора і міністра внутрішніх справ.
Ми звертаємось до міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова та генерального прокурора Луценка Юрія Віталійовича з вимогою взяти під свій контроль відкриту кримінальну справу щодо нанесення тяжких тілесних ушкоджень вчителю нашого ен ве ка та забезпечити неупередженість слідчих органів у цій справі.
А вже нині на акції вчителі закликали можновладців запровадити штатні посади охоронців у школах і визнати булінгом не тільки знущання з учнів, а й жорстокі дії батьків щодо педагогів. Олена Лунькова, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.
Але спершу до подій на передовій та минулої доби бойовики поцілили у піротехніка Державної служби з надзвичайних ситуацій. Чоловіка негайно доправили до шпиталю. Військові лікарі переконані, загрози життю ДСНСника поки немає. Загалом за минулу добу терористи чотири рази відкривали вогонь в бік українських позицій. Великих калібрів не застосовували. Майже всі провокації чинили у темряві. Так само під покровом ночі обстріляли і мирний населений пункт.
Близько другої години ночі окупанти здійснили кілька автоматних черг в бік населеного пункту Чермалик. За оперативною інформацією, постраждалих серед цивільного населення, на щастя, немає. Водночас внаслідок цього підступного обстрілу було пошкоджено вікна, віконні рами та кімнатну стіну в одному з будинків.
Вже від початку цієї доби відкривати вогонь бойовики не намагалися.
Патріарху Філарету сьогодні дев'яносто років. У ці хвилини тривають урочистості в Палаці Україна, а зранку патріарх відправив службу у Володимирському соборі. Там молилися за його здоров'я і згадували життєвий шлях, що почався в найчорніші для України роки.
Голодомор, насильницька колективізація, репресії, страх перед владою безбожною і безсовісною. І в цей час Господь покликав у цей світ до життя на українській землі Донбасу.
До церкви прийшов після смерті на фронті батька. Вирішив, не вірить в те, що батько вмер і більше не існує, а отже, буде молитися за його безсмертну душу. Далі церковна кар'єра в Москві, міг стати російським патріархом, був серед фаворитів, але повернувся в Україну. Визнав, частково співпрацював з ка де бе, затверджував там священиків, але таємницю сповіді жодного разу не порушив і доносів не робив, ще й не боявся сперечатися з кураторами.
Релігії приходить кінець. В вісімдесятому році буде комунізм, а релігії не буде. Ми вас при соціалізмі терпимо, при комунізмі не буде релігії. І тоді сказав він пророчі слова: якщо церква і комунізм несумісні, церква буде, а комунізму не буде.
Сьогодні в соборі дякують за довголіття патріарха, а ще за те, що в дев'яносто має сили працювати. Певен, така вища воля мав побачити на власні очі визнання української церкви у світі.
Бог не може ставити на дорогу, яка приводить в нікуди, а ставить на ту дорогу, яка приводить до перемоги. Ми малі були, нікчемні, як гірчичне зерно, а перемогли.
Офіційно кандидат Юлія Тимошенко подала документи до Центральної виборчої комісії, прийшла із соратниками і ще раз наголосила про план провести Україну новим курсом. А от опозиційний уряд сьогодні обговорював концепції нової конституції.
Свої документи до Це Ве Ка сьогодні принесла Юлія Тимошенко. Реєструватися кандидаткою на пост президента вона прийшла зі своєю підтримкою, соратниками та депутатами фракції.
Я особисто останні чотири роки буквально по одній людині збираю інтелектуальних, талановитих, сильних, патріотичних людей. Ми змогли розробити новий курс України. Це інтелектуальний, унікальний продукт, який зробили самі українці для себе. Це план, який покроково, буквально накреслив шлях до перемоги.
Кардинально новий курс, негайні зміни і мир для України. Тимошенко ще раз підкреслила засади своєї передвиборчої кампанії.
Ми не просто знаємо, як встановити мир і як повернути Донбас і Крим, а ми склали стратегію, нову стратегію миру і безпеки. І ми покажемо якраз і світу, і своїй власній нації, як треба вести справжні переговори, базуючись на міжнародному праві. І ми доб'ємося миру однозначно.
Кандидатка на пост президента згадала і про питання української енергетики. За її словами, наша держава вже готова до енергетичної незалежності.
У нас достатньо власного вугілля для того, щоб сьогодні його не завозити по імпорту, тому що це просто приниження нашої національної гідності. Коли ми маємо одні з найбільших в Європі покладів вугілля, маємо, маємо прекрасні шахти і завозимо сьогодні по імпорту.
А от опозиційний уряд сьогодні обговорював концепції нової конституції. Олександр Вілкул зібрав свою команду, аби подискутувати. За словами опозиціонерів, чинна конституція давно не годиться для сучасних реалій. Кандидат на пост президента пообіцяв, у разі перемоги усі свої передвиборчі плани він виконає протягом півріччя.
Украина начнет подниматься, когда в стране закончится война, когда родители перестанут бояться выпускать своих детей на улицу, когда инвесторы перестанут бояться инвестировать деньги в нашу страну, что у них все отнимут или их ограбят. Для этого в нашей Конституции будет прописан нейтральный внеблоковый статус по шведской, австрийской или финской модели. Это, в принципе, одно и то же. А для того, чтобы у нас была гарантия, это будет сильная профессиональная армия, которую мы оснастим кораблями и самолетами, сделанными на украинских заводах. Наши заводы получат госзаказ, а это дополнительно сотни тысяч рабочих мест. Для того, чтобы разрушить коррупцию в судебной системе, прямые выборы судей, одновременно с выборами мэров.
Вони терплять муку, якої легко можна було б уникнути, поки в усьому світі малесеньким дітям з пересадженими органами дають рідкі ліки, українські мусять жменями ковтати капсули. Здавалося б, найстрашніше в їхньому житті вже давно позаду, однак боротьба триває. Капсули – це препарати імуносупресії. Вони стримують відторгнення органа і іноді зараз треба спожити дванадцять штук. І якщо часом це і для дорослого виклик, то уявіть, як їх згодувати дворічній дитині. Тож батьки малечі благають МОЗ закупити суспензії. Чи зглянулися посадовці? Ірина Заславець.
Цього хлопчика звуть Русланом, йому лише два рочки, і фактично все своє життя він провів у лікарні.
Много операций перенесли. Перестановка педикатетера, ушивание живота.
Остання і найскладніша була лише три тижні тому – трансплантація нирки. Донором стала мама.
Вот здесь моя почка находится.
Власні нирки Руслана відмовили за кілька місяців після народження. Із Мелітополя його тоді екстрено літаком доправили у столичний Охматдит і підключили до діалізу. Ось так геть змучений хлопчик в очікуванні трансплантації по п'ять разів на день проходив процедури, що заміняли роботу нирок.
Для него каждый день это борьба. Он кричит, у него истерика.
Для операції з пересадження треба було знайти двісті тисяч гривень і, не дивуйтеся, навчитися ковтати. Чому це важливо, зрозумієте далі.
Сказали, если вы не будете глотать, то ну, пересадки не будет.
Нині, тішиться мама, сина не впізнати. Він уже набрав три кілограми і, як обіцяють лікарі, за кілька місяців нажене однолітків.
Он у нас такой стал веселый, он кушает, он играется, он, ну, он ожил.
Та одні випробування тепер змінили інші. Тричі на день маленький хлопчик має ковтати ці капсули, препарати імуносупресії, які стримують відторгнення донорського органу.
Сынок, давай выпьем, давай.
В Руслана запихають їх жменями, інколи по дванадцять за раз. І для батьків, і для дитини це справжня мука. Треба пильнувати, щоб не розкусив і, боронь Боже, не вдавився.
Тут взрослый человек не сможет двенадцать штук проглотить капсулу, тем более такой ребенок. Он может поперхнуться этой капсулой, она может застрять где-то, что-то это. Ну, то есть зачем рисковать, если есть удобное решение для всех.
Зможеш? А ти розкажи, не плач, донь, ми пробували капсули пити? Не плач. Ні, все, мама не дає, не буде давати. Не буде, мама, не буде капсул, дивись, немає. Ну все, ну не плач.
Чотирирічна Аня теж на імуносупресії після трансплантації нирки. Дівча дивом врятували в Німеччині. Оскільки ковтати вона зовсім не могла, майже рік її годували через зонд, там Ані одразу видали суспензії. Мама Ілона і досі купує їх за кордоном.
Таким маленьким шприцом дозуємо дозу. Дуже зручно. Отак вона, давай. Ой, водичкою ми запиваємо.
триста євро за пляшечку із власного бюджету – витрати непосильні. Тож жінка звернулася по допомогу до держави. Попросила МОЗ закуповувати рідкі форми препарату, на що отримала відповідь – той не зареєстрований в Україні.
Є таблетки. В чому проблема пити таблетки?
Чому урядники проігнорували прохання мами, ідемо питати в МОЗ. На столі у заступниці міністра Ольги Стефанишиної розкладає жменю ліків. Денна доза для дитини з донорським органом.
Я, там, як мама, яка також дає дітям ліки, розумію, що це знущання, тому я ж кажу, що за нашою інформацією, ці, ці лікарські засоби, яку нам надали експерти, можна Не в, не в такому вигляді видавати дітям, а змішувати там спеціально в, в аптеці.
Тобто розчиняти у воді, але трансплантологи пояснюють, робити такого категорично не можна. Препарат може не подіяти і орган відторгнеться.
Это специально кишечно-растворимая форма капсулы. Ее нельзя э, делить, там, разрезать, что-то это с ней делать. Ее нужно глотать целиком, чтобы она растворялась не в желудке, а в кишечнике.
Аби самі розібратися, Ольга Стефанишина вирішує зібрати практикуючих лікарів.
Зберемося. Угу.
Слово дотримує і їхня позиція – розчинні форми однозначно потрібні.
Одно из условий, чтобы ребенка берут на трансплантацию, чтобы он мог глотать таблетки и капсулы. Если раньше у нас стоял порог десять килограмм, двенадцать килограмм, то на сегодняшний день это семь-восемь килограмм уже ребенку может быть пересажена почка. И это бывают дети до года. И эти дети сто процентов глотать капсулы и таблетки, ну, естественно, не могут. Мы стараемся всеми силами довести его там до семи-восьми килограмм, и нам потом отказывают, потому что он не глотает таблетки и капсулы.
Є дійсно сенс включити цю позицію.
Оскільки рідкі форми ліків значно дорожчі, усіх дітей на них не переводитимуть, лише маленьких. Для того протягом січня експерти мають виписати критерії, а паралельно порахувати самих пацієнтів. Поки за даними, що їх МОЗ отримав від регіонів, таких діток лише дванадцять. Та список недостовірний, бо в ньому немає ані Ані, ані Руслана. Львівщина, приміром, жодної дитини, хоча нам відомо, що там мешкає Настя Гузарська із пересадженим серцем.
Так, внимание.
Тим часом у Русланчика фото на згадку із його рятівниками. Він нарешті їде додому. І хоча поки з капсулами, але вже з надією, що і вони лишаться в минулому.
Поправляйтесь и растите большими и здоровыми.
Ірина Заславець, Роман Крюков та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна» С Т Б.
Перемог вам у вашій боротьбі. Завжди сподівайтеся краще. Побачимося вже о двадцять другій.